Так, всім привіт. Ми щойно приїхали з Нової пошти. І дивіться, що ми забрали. Да-да-дам!
Красота.
Купа винограду, яблучка. Е, ось там у нас е, перчик та баклажани. Ціла коробка, не видно просто. Картопля, морква, буряк. І ще дивіться, який баклажанчик. Це, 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 це щастя, а не баклажанчик. Це радість. Е, ще в- велетенська, велетенська така ємність з солоними огірками. Тут паштет, до речі, тут просто не видно, що паштет, але це паштет домашній. Крупи. Величенська, велетенська, велетенська подяка подружжю Гофман, людям з Лісків Кілія та, як розумію, мабуть, з Ізмаїла так само приєдналися. А, ще сушка, до речі. Коротше, це неймовірно, тим більше, що я якраз дорізала останні огірки сьогодні зранку, вони стали на сушарку, щоб завтра ми робили розсольник, тому оце просто рятує. В понеділок прийде пан Володимир, забере теж до хлопців. Сьогодні прийдуть хлопці. Коротше, працюємо, всіх любимо. Будьте як подружжя Гофман, <laughs> як люди з Лісків, ви найкращі, неймовірні. Це просто неймовірна допомога. Всіх любимо. Муа!